Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Росія не припиняє обстрілювати наші міста і стирати їх просто з обличчя землі, не припиняє знищувати наших людей, вбивати їх. Цілий тиждень, і вже більше, 10 років вона нас обстрілює, більше ніж 10 років, але цього тижня дуже сильні обстріли. І обстріли, і обшуки у нас серед наших чиновників. Все це впливає на нас. Якщо обстріли впливають на те, що ми частіше і більше донатимо, то обшуки також впливають на суспільну думку як мінімум. Є кілька соціологічних досліджень, які показують різні цікаві цифри. Наприклад, за останній рік рівень схвалення діяльності президента України Володимира Зеленського знизився до 63%, хоча ще в лютому 23-го року, а це зовсім не так давно, складав 91%. Чому це так і що на це впливає, поговоримо з нашим гостем Володимир Фесенко, політолог, разом із нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, давайте розпочнемо от, власне, з цих цифр. Знизився рівень довіри до президента. Як вважаєте, в першу чергу, з чим це пов'язано?
Я можу навіть вам сказати, коли розпочався цей процес.
Так.
Не повільно, а вже відчутно. Це стосувалося не тільки президента, а довіри до всіх державних інституцій, крім Збройних сил України. Це вересень минулого року. Чому вересень? Тому що тоді стало зрозуміло, ну, у всякому разі для багатьох, не для всіх можливо, більш відчутно стало зрозумілим для більшості трохи пізніше, що швидкої перемоги не буде. Були величезні надії на наступ, на швидку перемогу. А от восени стало зрозумілим, що, на жаль, війна буде більш тривалою, більш складною. І от з цього моменту почали збільшуватися критичні настрої, у когось навіть депресивні. І почала проявлятися амбівалентність, коли ми продовжуємо вірити в нашу перемогу і в той же час більш критично, неоднозначно сприймати поточний стан справ і на фронті, і особливо в тилу. В той же час, якраз восени минулого року, була нова хвиля різних скандалів, зокрема і корупційних, і це теж вплинуло на громадську думку. І от саме в той момент почала повертатися активна внутрішня політика в наше життя, стало більше критики. І не тільки в бік влади. На жаль, стало менше єдності в той момент, це теж, да. Що стосується рівня довіри, то я зверну увагу на одну важливу річ. Рівень довіри в 90% – це аномалія.
Це не має жодного відношення до норми в будь-якій країні. У нас це було пов'язано з війною, безумовно. І те, що так довго, рік, ну, перший рік війни протримався високий рівень довіри до президента, ну, я вам скажу, це рекордна ситуація. І, безумовно, вона не могла триватися постійно. От зараз єдина людина, у якої єдиний інститут, у якого зберігаються 90% рівень довіри, це Збройні Сили України і Валерій Залужний як символ Збройних сил України. І знов-таки, це тому, що це поза політикою. А президент вже в політиці, внутрішній політиці, в протиріччях внутрішньої політики. І от хто поза політикою, хто асоціюється лише з нашим спротивом, от той залишається з такими високими рейтингами. А президент вже повернувся, як і вся країна, в внутрішню політику. Рейтинги в 60%, я вам скажу, не тільки для нашої країни, дуже високі. Я от нагадаю, ну не всі про це знають, це просто наведу як приклад. В січні колишній прем'єр-міністр Великобританії, зараз міністр закордонних справ цієї країни Девід Кемерон виступав на українському сніданку в Давосі і пожартував, що абсолютна більшість європейських і не тільки європейських політиків, а навіть і американських, але в демократичних країнах, позаздрили б рейтингам Зеленського, тому що у абсолютній більшості політиків і лідерів демократичних країн рейтинги суттєво нижчі. А знов-таки такі високі рейтинги Зеленському значною мірою завдяки тому, що він верховний головнокомандувач в часи війни.
Угу. Пане Володимире, а от якщо ми розберемо ці цифри, так, 22% опитаних заявили, що цілком схвалюють, а 41% опитаних сказали, що скоріше схвалюють. От на що може вплинути на цей 41%? І як ви далі бачите, він поділиться на половину, що тут частина відійде до цілком схвалюють, а частина швидше не схвалюють, чи все ж таки щось може вплинути, що перетіче або в один бік, або в другий бік?
Так перетік вже відбувся.
Угу.
Вже відбувся. Минулого року якраз більшість була в цьому сегменті, який схвалював все, ну, повністю схвалював діяльність президента. І, тобто, от пропорція була інакшою. 2/3 приблизно повністю схвалювали діяльність президента, десь третина менше, не частково, не повністю. От восени якраз ситуація почала мінятися. От восени, до речі, почав мінятися показник, такий інтегральний показник стану настроїв. Як ви оцінюєте розвиток ситуації в країні? В правильному напрямі чи не в правильному? У нас весь перший рік війни, навіть більше, от до осені, домінував показник в правильному напрямі. І це незважаючи на війну. До російського повномасштабного вторгнення, до речі. І це була наша норма за всі 30 років незалежності, за деякими короткими виключеннями. Це весна 2005 року після Помаранчевої революції і 19 рік. Навіть в 2014 році ситуація була інакша. От були короткі виключення, коли позитивна оцінка домінувала, але теж вона лише, ну скажімо так, трохи переважала половину. А от після російського повномасштабного вторгнення абсолютна більшість українців, більше 70% вважали, що в правильному напрямку країна розвивається. От з осені минулого року почала збільшуватись частка тих, хто критично оцінює розвиток країни, і зараз вже більше половини таких. Тобто ми поступово, потрохи в цьому сенсі повертаємося до нашої ще, ну, умовно, довоєнної норми. Це тривожна тенденція, але от позитив в тому, що все ж таки більшість українців зберігає оптимізм, віру в нашу перемогу і вірить, що нам все ж таки вдасться і вистояти, і навіть перемогти Росію. І це вселяє надію в те, що да, ми можемо там критично оцінювати поточні справи, критикувати політиків і державних діячів, але все ж таки в головному, в тому, що ми маємо боротися з російською навалою, ми в абсолютній більшості зберігаємо єдність.
Якщо, власне, говорити про те, в що ще вірять українці, то лише 45% українців вірять, що ми повернемо і збережемо усі свої території, які мали у 91-му році. Хоча в вересні таких респондентів було більше, було 68%. От що впливає на віру в повернення територій більше? Все ж таки те, що відбувається зараз на фронті, чи те, що відбувається і всередині країни? Я маю на увазі в політичному, знаєте, на політичному фронті, так.
Два чинника. Я розумію. Я вас можу, тобто кореляція дуже помітна. Внутрішня політика тут впливає менше. Да, впливають два чинника. Ситуація на фронті, яка, на жаль, не поліпшилася, а погіршилась з минулого року. Не за останні місяці, а з минулого року тенденція почалася. І другий чинник, який, думаю, зараз найбільше впливає, і це підтверджують і соціологи, зокрема і Володимир Паніотто, очільник, засновник і очільник Київського міжнародного інституту соціології, про це сказав. Це те, що люди бачать, що, на жаль, зменшився рівень допомоги з боку наших західних партнерів, особливо з боку Сполучених Штатів. А це головний чинник, який дозволяє нам ресурсно ефективно боротися. А оскільки зараз ресурсів не вистачає, і ракет ППО, і особливо артилерійських снарядів, і деяких інших видів зброї, боєприпасів, ну це впливає і на стан війни і на настрої людей. От тому два чинника: ситуація на фронті і рівень західної допомоги.
А чи впливає, якщо ми не говоримо про повернення територій, а саме на рейтинг президента, чи впливають ось ці затримання і обшуки, які зараз відбуваються цього тижня колишнього радника Офісу президента і колишнього главу одного з департаментів СБУ Артема Шила випустили з-під варти, просили 50 мільйонів гривень застави, внесли 30 мільйонів гривень застави. От чи впливає це?
Дивіться, ну по Шила, от щоб ми могли відповісти на ваше питання коректно. Я думаю, що тут, по-перше, от можна до соціологів звернутися, але ну, оскільки я теж достатньо компетентний в цих питаннях, я можу вам сказати, щоб коректно відповісти на це запитання, треба було б замірити рейтинги президента, я не знаю, там ставлення до правоохоронних органів до моменту і через певний час після цього.
Угу.
Да, причому з конкретними питаннями, які були індикаторами, зокрема, там, чи знаєте ви про цю справу, як ви на це відреагували і так далі. І далі там і по загальних рейтингах можна було пошукати кореляцію. А так по загальних індикаторах дуже складно відповісти. Я можу вам сказати от по досвіду минулих скандалів. От ви згадували, що у президента Зеленського рейтинги були ще достатньо високими, ну не достатньо, а дуже високими, в майже на рекордних показниках. Ну, найвище були ще в 2022 році, але навіть в лютому минулого року були за 90%.
Угу.
І це лютий. Я чому про це згадую? А тому, що в січні був так званий яєчний скандал. Перший такий резонансний корупційний скандал, він вдарив по деяких людях, по Зеленському тоді практично не вдарив. От я наведу інший приклад в цьому контексті. Він тоді навіть не вдарив суттєво по міністру оборони Олексію Резнікову, хоча скандал був в його відомстві. У нього залишалися позитивні рейтинги довіри і достатньо тривалий час. Поступово вони знижувалися, зокрема, тому що там критика, розкручення цього скандалу продовжилася, але все рівно практично до моменту відставки у нього кількість тих, хто йому довіряв, перебільшувала, помітно перебільшувала кількість тих, хто йому не довіряв. Хоча загальний баланс, він знижувався. От це просто конкретна відповідь на ваше запитання. На президента це впливає, на рівень довіри до президента це впливає на менше. А на конкретних осіб, які прив'язані до конкретних інституцій, да, це впливає, але в такому, я б сказав, загальному контексті. Тому що знизились рейтинги довіри І до Кабміну, там, незважаючи, там, хто як працює, знизився рівень довіри найбільше до Верховної Ради України, до парламенту. Ну, це традиційна історія. У нас традиційно критично ставляться до Верховної Ради. І ця ситуація теж, ну, одна з наших закономірностей, а зараз ще там і проблеми є наявні, і це, можливо, теж спрацювало. Так що напряму, я думаю, що цей скандал не вплине. Він скоріше впливає на тих людей, які уважно стежать за ситуацією, це найбільш політизована частка нашого суспільства, які активно проявляють себе в соціальних мережах, активно слідкують за новинами, політичними подіями. В цьому сегменті, до речі, більше критиків Зеленського, ніж прихильників. От парадокс Зеленського в тому, що у нього найбільша частина його прихильників – люди, які не занурені в політику, що називається, з головою. Вони лише частково слідкують, стежать за політикою, деякі взагалі по мінімуму. І тому от ці скандали і не впливають на їх ставлення до Зеленського. А от серед тих, хто активно залучений, да, там є критичні настрої. І от якраз от зросла кількість тих, от ви запитували, чому так, от як буде мінятися пропорція тих, хто повністю довіряє, частково. От де проявилося, я думаю, поступово, по мірі накопичення. Це якраз от за останні півроку приблизно. І то там більше, я думаю, сыграв чинник Залужного. От напруги навколо Залужного, стосунки між Зеленським і Залужним. Я думаю, це більше вплинуло, ніж якісь там конкретні скандали і конфлікти. І от якраз саме завдяки от цим чинникам внутрішньополітичним зменшилась частка тих, хто повністю довіряє Зеленському.
Пане Володимире, не можу не запитати про ще два чинника. У них є прізвище, чи це пан Єрмак і пан Татаров. Власне, пана Татарова пов'язують з Артемом Шило і одразу згадали про пана Татарова, як тільки затримали, а потім випустили Артема Шила. Ми ж розуміємо, що так само оцих людей пов'язують з Офісом президента, а отже і з президентом, тому що це він, попри те, що робив якусь трансформацію, реформацію, пам'ятаєте, ми з вами минулого тижня обговорювали звільнення радників ОП, і він їх залишає на місці, попри те, що є претензії до Татарова в першу чергу.
Ну, дивіться, про Татарова ми минулого разу розмовляли, я пояснив, чому президент його залишає. Тому що він дуже, скажімо так, позитивно ставиться до тих людей, які були разом з ним в перші дні війни, які проявили себе дуже активно в ці дні, в найбільш такі визначальні, драматичні дні. Оцей чинник на нього впливає і визначає ставлення до конкретних людей, чиновників, зокрема і до Татарова, і до Єрмака. Щодо Шила, от тут я би звернув увагу на парадокс.
Який певною мірою спростовує міф про всесильність Татарова. Якщо б Татаров от на все впливав, все визначав, ну майже там, от якщо, скажімо так, почути деякі засоби масової інформації в Україні, почитати, ну, нібито Татаров третя людина за впливом в країні. На мій погляд, це не зовсім так, але впливово, я думаю, в десятку він входить. Так от, сам факт затримання Шила, оця справа резонансна, свідчить про те, що він не всесильний, він не може заблокувати такі розслідування. І тому от я вважаю, це важлива позитивна тенденція, це свідчення того, що от наша частина наших правоохоронних органів, антикорупційні органи, вони знов зараз працюють достатньо активно і достатньо незалежно. І це позитивна тенденція. Чи впливає це на ставлення до Татарова? Тут теж парадоксальна ситуація, тому що у тих, хто критично ставився до Татарова, ну так вони і критично будуть ставитись. Я думаю, що там майже по максимуму їх критичне ставлення, ну за шкалою там ви там повністю не довіряєте чи частково. Я думаю, що от тих, хто критично до нього ставиться, вони давно вже і до цієї справи йому повністю не довіряли. Я вам от наведу ситуацію парадоксальну теж з Єрмаком. От є дані, зокрема, Центр Разумкова, і мені здається, що і КМІС теж заміряв, але по Центру Разумкова точно знаю, і от скоро будуть нові дані, наскільки я знаю, по рівню довіри там, до багатьох наших політиків, державних діячів, вони заміряли і рейтинги довіри до Єрмака. Так от я можу вам сказати, що аж до, і навіть і зараз ще зберігається це, да, але минулого року у Єрмака був позитивний баланс. От коли почалося з осені знижуватись рейтинги довіри у всіх державних діячів, ну от у нього теж це відбулося. Але достатньо довго, 22-й рік і половина 23-го року, у нього був позитивний баланс. Потім почало збільшуватись кількість тих, хто критично оцінює діяльність. Але все рівно рейтинги довіри до Єрмака, якщо брати баланс, краще, ніж рейтинги довіри, наприклад, до Порошенка або до деяких інших наших парламентських опозиційних діячів. От такий парадокс. Тому що для опозиції, для частини бізнесу і так далі, от це такі фігури негативу, вони до них критично ставляться, постійно їх критикують. А для широкого загалу населення, ну, скажімо так, це чинник, який їх менше дратує або взагалі не дратує. Вони на нього не звертають увагу. Хтось, от оці 20%, які повністю довіряють Зеленському, я думаю, що вони, думаю, переважно або частково довіряють і Єрмаку, тому що, ну, це людина команди Зеленського. Хтось відділяє, я думаю, чимало таких людей, хто там позитивно ставиться до Зеленського, але критично ставиться до Єрмака. Таке теж є. Да. Тому Наша громадська думка, вона неоднозначна. От в активному сегменті, да, от Татаров там, я думаю, його сприймають особливо в бізнесі. Люди як такого монстра, уособлення там майже тотального зла і тому подібне. Але в широкому загалі, я думаю, значна частина людей, мені здається, я десь і бачив такі дані, зараз просто не згадаю, думаю, що не менше половини не знають, хто такий Татаров взагалі.
Угу. Якщо ми говоримо про людей, які в команді президента і які були з ним в команді, які були на самому початку його становлення, так, навіть в студії «Квартал 95», то ось колишній бізнес-партнер президента Зеленського і співзасновник, власне, студії «Квартал 95» Борис Шефір, він дав інтерв'ю Радіо Свобода, де заявив, що Україні потрібно дружити з усіма країнами, в тому числі з Росією та Білорусією, попри агресію та вторгнення до України. І він заявив, що оскільки Україна – це колишня країна Радянського Союзу, то він сподівається навіть на те, що у нас з Росією будуть гарні відносини. От поясніть мені, будь ласка, чи, по-перше, для чого б це було сказано, на кого це розраховано, і чи він розуміє, що таким чином він може шкодити в тому числі рейтингу президента Зеленського? Це він...
Ні, на рейтинги Зеленського це не вплине, от точно можна сказати, тому що люди не асоціюють. Люди бачать позицію президента, не позицію Шефіра, старшого брата. До речі, Сергій Шефір засудив позицію Бориса відразу практично. Борис такі висловлення робив раніше. Зараз, ну це було інтерв'ю, наскільки я розумію. Його, мабуть, запитали, причому там же йшло не про те, як зараз ставитись до Росії, а як далі, от коли війна закінчиться. Людина застрягла в минулому, розумієте? Я думаю, що він, як і багато людей, я просто сам людина вже не молода, я розумію, як феномен цей працює. Да, ти згадуєш минуле, там часи, коли все було добре, да, не було нинішніх проблем, є певна ностальгія. І з віком це проявляється. От і Борис Шефір, він застрягнув в минулому. От в цьому минулому, де він робив бізнес в Росії, цей бізнес там був просто квітучим, да, величезні прибутки приносив, і все було класно, все було гаразд. Я думаю, що він ностальгує по цих часах, і зараз він за кордоном, в Німеччині.
Так.
Оце теж важливий момент. Сергій, я так розумію, в Україні. І він відчуває, да, яке зло нам принесла Росія, і це впливає на наше ставлення до Росії. Усі, хто от зараз там обстріли постійні, про які ви згадували, війна, люди наші гинуть. Да. Коли за кордоном людина відірвана від цього контексту, де ще от і ностальгує по минулому, ну це інакша позиція. А президента, ну люди бачать, що президент тут, він кожного дня в війні проти Росії, і для нього це зараз головна місія його. І він дуже змінився за часи війни. От навіть хто, ну, читали не так багато, або читаю, да, книжку Саймона Шустера про Зеленського. От як він мінявся. Людина до війни, навіть до обрання, одна людина, потім після обрання президентом, як він мінявся, і особливо його поміняла війна, дуже поміняла. В тому числі й ставлення до тих, хто був з ним поруч. Більшість цих людей вже відійшли від нього, особливо от під час війни. Тому я думаю, абсолютно переконаний, ніяк не вплине оце інтерв'ю Бориса Шефіра на ставлення до Зеленського, тому що за Зеленського говорить його справа, його реальна позиція під час війни, а не інтерв'ю людей, які з ним були пов'язані в минулому.
Ну, таким чином ми розуміємо, що десь хоче він цього чи не хочемо, та ми не розуміємо цього, але десь Борис Шефір все ж таки він підіграє російському ІПСО і підіграє ось тим розмовам про перемовини Росії та України, тому що, знову ж таки, коли він говорив про завершення війни,
Ну, нема там про перемовини. Я вибачаюсь, там нема жодного слова про перемовини або про необхідність перемовин зараз. Нема там. Я дивився це інтерв'ю. Там нема про це нічого. Я ж кажу, там просто дві людини.
ну, він заявив, що буде якась домовленість. Ну, буде якась домовленість.
Та ну нема, слухайте, от щодо домовленості. От ми зараз рухаємося, скажімо так, в коло міфів. Я можу вам сказати, як політолог, як людина, яка відстежує нинішні процеси і, ну, всі політичні процеси, особливо з переговорами. Так от, як історик за освітою, як професійний політолог можу вам сказати, в перспективі переговори про завершення війни неминучі.
Угу.
Неминучі. Не закінчуються війни без перемовин. Ну, або чиясь перемога, і то це треба буде оформити юридично, хоча б через припинення бойових дій, там або капітуляція, хоча не завжди це там підписують, да, або мир на умовах переможця. Да. А іноді просто частина війн закінчується без мирного договору, просто підписанням перемир'я. І воно може тривати десятки років.
Так.
Тому це неминуче. Зараз жодних переговорів немає. Більше того, я можу вам сказати, що на сьогодні вірогідність переговорів про мир навіть суттєво менше, ніж півроку тому.
Угу.
Тому що Росія зараз не про переговори. І Зеленський, і українське керівництво також з інших причин. Да. А Росія хоче взяти реванш. Росія посилює ескалацію війни. І в цих умовах, як мінімум, найближчі півроку, ніяких переговорів не буде взагалі. Тому давайте не розповсюджувати міфи, які ніяк не пов'язані з реальністю.
Будемо говорити з ними після того, як вони підпишуть акт про капітуляцію. Пане Володимире, дякую вам дуже. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, слухаємо новини і повертаємося.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.